Доброго вечора, доброго дня. Мої вітання. Сьогодні ми вже на кінці Нідерландів веземо два таких автомобілі. Hyundai Kona, який був у нас на огляді. Ціна в Україні 17 500, 100 пробігу. Автомобіль просто в чудовому стані і, як завжди, супер ціни для вас. Так, і другий автомобіль теж дуже класний. Kia Niro. Сірий металік, графіт. Автомобіль весь в рідній фарбі. Класній комплектації. 64 батарейка, 50 тисяч пробігу. Автомобільчик на зимовій гумі, клієнту якраз підходить, але машинка їде в Україну на перепродажу, тому ціну не озвучую. Знаходимося ми на такій заправці Shell в місті Делюте, це кінець Нідерландів, де можна купити кави по суперцінам. Є різні види, великий асортимент. Так. Тому кого цікавить, кожен клієнт, який замовляє в нас автомобіль, може замовити каву. Заправочку, адрес залишимо в описі. А поки що прямуємо до України. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звичайно, замовляйте автомобілі. Робимо найкращі ціни, звичайно, найкращі автомобілі вибираємо для вас. На все добре, до нових відео.